Всім привіт! Моє ім'я Микита, я продуктовий дизайнер в компанії Halo Lab. Сьогодні разом з вами я хотів би поспілкуватися на таку цікаву тему, як юзабіліті тестування як спосіб валідації гіпотез. І так, про що сьогодні буде йти мова? По-перше, це введення. З'ясуємо, що таке юзабіліті тестування та навіщо воно потрібне. Поговоримо про типи тестувань, процес, пошук респондентів та інструменти. Юзабіліті тестування – це зустріч з користувачем, де користувач виконує задачу в інтерфейсі, а ми спостерігаємо, слухаємо коментарі, фіксуємо спостереження та задаємо питання. Юзабіліті тестування потрібне для фокусування зусиль, визначення напрямків дослідження, прийняття обґрунтованих рішень, оцінка ефективності змін, зниження ризиків, обґрунтування інвестицій. Якщо простими словами, то юзабіліті тестування – це перевірка вашого інтерфейсу на респондентах. Навіщо це потрібно? По-перше за все, це провалідувати гіпотезу. Якщо у вас є думки, як можна поліпшити продукт, їх потрібно в першу чергу перевірити. А знайти проблему у design продукту. Юзабіліті тестування може м- допомогти знайти проблему у наявному продукті, якщо вони, звісно, є. Дізнатися можливості для покращення. Дізнатися проблеми користувачів. Щільне спілкування з користувачами сприяє більшій емпатії до них. Інструмент впливу. Цей пункт стосується вашої продуктової команди. Якщо у вас буде чітка аргументація, чому потрібно прийняти те чи інше рішення, то це буде сприяти більшій імплементації, точніше швидкішій імплементації цього рішення. Зекономити гроші бізнесу – це спільний пункт, який об'єднує вище перелічені. Давайте тепер переглянемо, які бувають типи тестувань. Вони бувають модеровані або не модеровані. Модеровані – це ті, котрі із залученням дослідника, тобто вас, або не модеровані, без залучення дослідника. І також давайте розглянемо плюси та мінуси кожного з них. Плюси модерованого типу. Швидкий зворотній зв'язок може направити, задати додаткові питання. Ці пункти аргументовані тим, що ви спілкуєтесь з респондентом напряму, і ви можете прокомунікувати з ним, або направити, або задати додаткові питання. І також мінуси. Займає більше часу з розрахунку на одного кандидата, складніше знайти кандидатів. Через те, що ви окремо комунікуєте з кожним кандидатом, ви витрачаєте на це більше часу. Тепер не модеровані.
Плюси. Легше знайти кандидатів, наприклад, через user testing. Це такий ж сервіс для пошуку респондентів. Швидко підтверджується кількісно, оскільки ви не комунікуєте з кожним кандидатом окремо, це сприяє тому, що ви витрачаєте менше часу. Також мінуси. Багато кандидатів – це багато грошей. Незрозуміло, що кандидат переживає, незрозуміло чому, немає можливості направити. Такі сервіси, як user testing, вони є платними, тому для бізнесу це витрати. І також ви не маєте змоги прокомунікувати з респондентом безпосередньо. Давайте тепер з'ясуємо, коли треба проводити юзабіліті тестування. На ваших екранах ви можете побачити стандартну модель Double Diamond. Юзабіліті тестування можна проводити на першому етапі або на останньому. На першому етапі ви можете тестувати своє поточне рішення або рішення ваших конкурентів. На останньому етапі ви можете тестувати ваші гіпотези або рішення ваших конкурентів. З чого складається процес юзабіліті тестування? По-перше за все, у вас повинна бути гіпотеза. Далі йде етап підготовки. Він складається з написання сценарію та пошуку респондентів. Далі йде взаємодія з респондентами, онбординг респондентів та спостереження за їх діями. І у фіналі ми отримаємо результати. Можемо обробити дані, замапувати їх та проаналізувати. Також важливо підмітити, що цей процес він може бути циклічним. Якщо у вас, якщо ваша гіпотеза спростувалася або щось пішло не так, ви можете виправити помилки і повторити цей процес. Що таке гіпотеза? Це припущення, яке потребує перевірки. Продуктова команда використовує її, щоб шукати способи поліпшити продукт, бізнес-процес або інтерфейс. Гіпотеза – відправна точка для дослідження та аналізу даних. Гіпотеза потрібна для фокусування дослідження, обґрунтування змін, вимірювання ефективності та успішності, полегшення аналізу. А також можемо бачити універсальну конструкцію для побудови гіпотези. Вона складається з, перш за все, у нас є якась проблема або можливість покращити продукт чи ще щось таке.
Потім йде припущення, якщо ми, тому ми. Далі йдуть зміни тоді і отримуємо результат. Ми будемо праві, якщо. Також можемо побачити приклади доречної та недоречної гіпотези. Недоречний приклад. Нашому застосунку потрібен онбординг, тому що у конкурентів він є. І доречний. Якщо ми зробимо онбординг для наших користувачів, дзвінки в службу підтримки скоротяться. А також бажано додавати вимірювальний показник до гіпотези. Давайте розберемо, чому перший недоречний, а другий доречний. А у першому випадку у нас немає чіткої аргументації, чому це рішення ми маємо впровадити. Він є у конкурентів, це нічого не означає. А у другому випадку ми маємо явний профіт. Дзвінки в службу підтримки скоротяться. А далі можемо розглянути приклад гіпотези у реальному житті. У подальшому розмова піде про апку, це трекер для читання, і мова буде йти щодо нього. Яка була проблема у цій апці? Що коли людина запускає трекер читання, то вона не знала, що є така функція, як залишити нотатку під час читання. І ось так звучить гіпотеза. Зробити екран нотаток відкритим під час сесії читання книг, трекінг. І потім наша конструкція. Проблема. Користувачі не розуміють, як можна залишити примітки в процесі читання книг. Далі йде припущення, тому ми додамо відкриту форму залишання нотаток у трекер під час читання. Зміни. Тоді користувачам буде відразу зрозуміло, що є можливість залишати нотатки. І як результат ми отримуємо. Ми будемо праві, якщо користувачі будуть залишати нотатки під час читання більше. Також можна додати м, кількісний показник в два рази більше. Наступний етап – це підготовка. <clears throat> Для цього нам потрібно написати сценарій тестування. Сценарій потрібен для визначення цілі тестування, фокусування на ключових завданнях, керування часом, дотримування структури та послідовності, документування процесу. На екрані ви можете бачити приклад темплейту для тестування. Зараз я його вам покажу повністю, ви зможете поставити на паузу та переглянути більш детально.
Також хочу зупинити вашу увагу на деяких пунктах. Перше – це small talk. Також це називають icebreaking, і це такі базові питання по типу як настрій, чи все добре, як погода і таке інше. Ці питання допомагають респондентові почувати себе більш відкрито і вільно спілкуватися з вами. Також наступний пункт – це дозвіл на запис. Дуже важливо фіксувати всі свої тестування для того, щоб можна було у подальшому їх обробити, а також передати своїм тімейтам за потреби. Також на екрані ви можете бачити приклад завдань для тестування. Їх можна робити у Figma, у Miro, в Excel та хоч у блокнотику. Я робив це у Figma і зробив системне меню, залучивши його прямо до прототипу. Можете бачити тут велику кількість завдань, вони йдуть послідовно. І ось тут явний приклад, щоб можна було прочитати, про що йде мова. Далі. Ось так виглядав мій прототип. Ось тут системне меню з завданнями, і тут апка, ті екрани, до яких відносяться мої гіпотези. Якщо ви хочете перевірити певну одну гіпотезу, то не потрібно робити всі екрани всередині апки і лінкувати усі flow. Якщо ваша гіпотеза стосується тільки одного flow, то робіть прототип тільки для нього. Не потрібно робити все. Далі йде пошук та критерії респондента. Давайте розглянемо спочатку критерії. Релевантний досвід. Використовує застосунок від двох тижнів. Активно захоплюється читанням. Відстежує свій прогрес за допомогою цього застосунку. Девайс і згода. Мобільний телефон. Також треба звернути увагу на операційну систему телефону або комп'ютера, якщо ви тестуєте десктоп-апку. Згода на проведення дзвінка з камерою та демонстрацією. От такі критерії у мене були щодо респондентів для тестування. Також давайте поговоримо про кількість респондентів, які потрібні для тестування. Якщо це якісний метод, і ви маєте змогу спілкуватися з кандидатами безпосередньо, то це від семи. Чому така цифра? Вона походить від Nielsen Norman Group.
це п'ять респондентів, але ми ще додаємо два запасних, якщо щось трапиться і хтось не буде мати змогу прийти на тестування. І також, якщо це кількісний метод, то це вже від двадцяти респондентів. Також про канали пошуку. Вони бувають безкоштовні і платні. Якщо це вже наявний продукт, то можна <clears throat> орієнтуватися на аудиторію застосунку. Сам клієнт може вам їх предоставити, або можете запропонувати клієнтові зробити якусь email-розсилку, щоб запросити його аудиторію на тестування. Також можна звернути увагу на соціальні мережі та тематичні ком'юніті у Телеграмі, Фейсбуці, Інстаграмі і таке інше. І також відгуки App Store та Google. Там можна в деяких випадках побачити пошту і написати користувачам на неї. Також є платні сервіси, наприклад, UserTesting. Є така штука, як скрінер, яка допомагає нам вилучити з великої кількості людей саме тих, які підходять нам для тестування. Що таке скрінер? Це опитувальник або набір питань, який використовується для відбору учасників для досліджень, таких як юзабіліті тестування, interview з користувачами або фокус-групи. Скрінер допомагає визначати, хто з потенційних учасників відповідає критеріям, необхідним для дослідження, і виключити тих, хто не підходить. Скрінер потрібен для визначення цільової аудиторії, забезпечення релевантності даних, економії часу та ресурсів, скорочення упередженості. Перед вами приклад скрінеру, який робила моя команда задля того, щоб знайти респондентів для юзабіліті тестування. Також можете поставити на паузу та ознайомитись з питаннями. Як це робити? Я для цього використовував звичайні Google форми. Це безпла-, безкоштовний сервіс, і тут можна робити отакі опитувальники. Після цього все це збирається у Google табличку, і потім вже звідси ми відбираємо тих учасників, які нам підходять. Також для цього можна використовувати кольорову ідентифікацію, як на прикладі.
Далі іде такий пункт, як взаємодія з респондентом. Онбордінг респондента. Взагалі, як можна з ними комунікувати вже після того, як ви визначились з вибором? Бажано використовувати сервіси там, де можна показувати демонстрацію екрану і показувати веб-камеру. Наприклад, це Zoom, Telegram, Google Meet і Microsoft Teams. Вибирайте те, що більш зручно для респондента, і щоб він розумівся у інтерфейсі, щоб він не шукав кнопку, як включити демонстрацію екрану. І потім такі важливі штуки, які потрібно проговорити з респондентом. Це дозвіл на запис. Чи не проти ви, якщо я увімкну запис відео, щоб деталі розмови не загубились? Ця розмова тільки для внутрішнього використання. Ми не будемо публікувати її або ж ваші дані. Ось такий пункт, він є дуже важливим. І якщо промовити саме у такому порядку, сказати, що ніде не буде публікуватися це відео, то респонденти будуть більш схильні до того, щоб згодитися. Далі це шерінг екрану. Увімкніть, будь ласка, демонстрацію екрану. Це потрібно, щоб я міг бачити вашу взаємодію з інтерфейсом. В такому випадку ви зможете бачити і направляти користувача по вашому прототипі. Що будемо робити? Сьогодні я хочу разом з вами перевірити інтерфейс для додатка і назва додатка. Це буде саме перевірка інтерфейсу, а не вас як користувача. Це дуже важливий пункт, щоб якщо у респондента виникнуть якісь складнощі, він у, під час самої сесії не корив себе за те, що він чогось не розуміє. І також правила гри. Хочу попередити про важливе правило для нашої сесії тестування. Мені дуже важливо, щоб ви думали у голос. Це потрібно для того, щоб я розумів, як ви мислите і який ланцюжок дій має вигляд у вас в голові. Що означає мислити вголос? Це означає попередньо озвучувати всі свої дії всередині інтерфейсу. Це дуже важливо, щоб респондент проговорював всі свої дії. Наприклад, зараз я відкриваю застосунок, шукаю поле для пошуку, пишу туди пошуковий запрос, додаю фільтри і потім переглядаю позиції. О, о, таким чином потрібно, щоб респонденти проговорювали всі свої дії. Є дуже важливий момент, що респондент – це не лише користувач, перш за все, це людина. Чого стосується цей пункт? Того, що Людина має змогу проявляти емоції, вони можуть бути невербальні. І саме для того потрібно бачити обличчя людини, бо фізіогноміка, наприклад, може сказати дуже багато, при тому, що людина не скаже ні, ні слова. А далі. <clears throat> Спостереження за респондентом. Є такі дві основні категорії, на що важливо звертати увагу. Це дії та емоції. Було в мене таке завдання до респондентів: почати трекати аудіокнигу, додати нотатку під час читання, прикріпивши фотографію, зупинити трекінг для та зберегти результати. Це завдання стосувалося попередньої гіпотези. І так, на що я... Такі завдання були до респондента, на що я звертав увагу. Чи розумів взагалі, що до чого, звідки почав flow, чи правильно вибрав тип книги, чи знайшов, як додати нотатку, чи прикріпив фото до нотатки, чи знайшов, як зупинити сесію, чи вдалося зберегти результати. Ось ці параметри були дуже важливими для мене під час тестування. І також я дивився на такі а, речі під час тестування. Це реакція, фізіогноміка, вербальні моменти, послідовність дій, враження від процесу, труднощі та бар'єри, непередбачувані дії і пропозиції та побажання. Є декілька лайфхаків, як можна розговорити респондента. Якщо він може просто тикати там щось у вас в прототипі і забувати проговорювати це, або бути не дуже говірким, є такі лайфхаки. Перше – це віддзеркалення, повторити сказані респондентом слова. Хм, це дивно. І ви такі дивно. І він повинен продовжити. Рефлексія. На запитання респондента відповідатимете питанням. А якщо я натисну це, то воно е, вирушить? А як ви думаєте? Доповнення. Озвучити припущення та дати закінчити користувачеві після тексту. А вам здається, що ці фільтри погані, бо... І користувач повинен продовжити. Спонукання. При довгих паузах гальмувати користувача питанням, мовчки дивитись на екран. Про що ви думаєте? Що ви хочете зробити? Це допоможе тому, щоб користувач почав говорити. Прогнозування.
Запитати, що чекав користувач, якщо пішов не туди. Може бути така ситуація, що ви щось забули пролінкувати у прототипі, або воно не спрацювало некоректно, і він може сказати: ой, тут не клікається, і треба спитати, а що б ви очікували, якщо ви натиснете на цю кнопку, який результат. Далі, у нас вже є певна кількість записаних interview, юзабіліті тестувань з респондентами, і потім ми їх можемо переглянути і замапувати, наприклад, у FigJam. Ми з командою робили це таким чином, виділяли респондента і потім по різним flow писали нотатки. Також використовували кольорове кодування. Тут жовтим позначено просто якісь речі, на які треба звернути увагу, щось неочевидне. Червоним те, що було погано або незрозуміло зовсім, або виникли труднощі, і зеленим те, що користувачеві сподобалось, або якісь позитивні відгуки від нього були. Також, якщо щось пішло не так у вашому тестуванні, або гіпотеза спростувалася, або ще щось, то ви можете виправити помилки і провести додаткову ітерацію з тими ж респондентами, якщо вони будуть не проти, і вже дійти до певної цілі, яку ви поставили. Також е, хочу показати вам інструменти для проведення тестувань, наприклад, Maze або User Testing, також Hotjar. Це інструменти, вони платні, але вони допомагають більш гнучко та швидше робити юзабіліті тестування. Там є певні функції, як heatmaps, можна дивитися, куди юзери клікають, та робити немодеровані тестування через них. Якщо буде цікаво, можемо записати більш детальне відео щодо цих інструментів. Дякую за увагу. Це був я, <laughs> Микита, продакт-дизайнер, тема юзабіліті тестування. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, це буде позитивно впливати на його розвинення. Дякую всім за увагу. До зустрічі!